Всім привіт! Доброго вечора, доброго ранку, доброго дня, доброго часу сутінок. Чи як це у нас називається, я не знаю. Я створив новий аккаунт, новий профіль у цій грі, щоб показати вам, як тут е, можна швидко або не швидко, м, е, як би це мовити, виграти, е, завершити місію. Тобто, ну це не новий аккаунт, це мій просто другий аккаунт. І ось у нас є тут куча місій. А чому їх куча? Тому що у мене сорок перший level. Чому сорок перший? Тому що, як я вже сказав, це старий аккаунт. Це не всі місії, які мені доступні. Тому що, якщо я виконаю ось цю місію, мені відкриється інша місія. Ось якщо я відкрию собі персонажа Забуза, згодом мені відкриється нова місія, де я можу вже відкрити е, ось цього Забузу Едо Тенсеєшного. І так е, майже з кожною місією. Тому якщо ви думаєте, що ви вже дісталися сорок шостого левела, а у вас, ну, не вистачає місій, то нічого страшного, вони будуть відкриватися, ну, самі по собі. Так ось, як тут реалізовані релі... ре... ре... Що тут з місією у нас? Щоб виграти місію, щоб виконати, щоб завершити місію, нам потрібно зробити наступні умови, виконати наступні умови. Наприклад, щоб відкрити персонажа Забузу, демон скритого туману, нам потрібно виграти десять битв за Хаку. Юкі Хаку. Я не знаю, що в нього фамілія. десять битв за Хаку. А також використати три рази здібність під назвою Демонічні зеркальні льодяні кристали. Ось таку штуку, третій скіл, треба три рази використати. Я тут уже три рази зробив це, виявляється, чотири рази виграв. Коли виграти десять разів, вам відкривається персонаж і потім будуть відкриватися наступні місії. Все дуже просто. Тепер я постараюся е, пояснити, як тут краще за все виконувати місії. Так би мовити, лайфхаки для цього. Е, найефективніший, найдієвіший спосіб, який ви можете зробити з самого початку, це створити другий аккаунт. Тобто е, багоюзати, читерити, е, називайте як хочете. Тут є люди, які донатять, платять за те, щоб їм відкрити всіх персонажів. Я вважаю, це те саме.
Але трошки частіше. Тобто, що ви робите? Ви заходите в гру під одним аккаунтом, берете телефон, обов'язково телефон, скачуєте туди цю гру. Вони є на Android і на iOS, а я думаю, що є і на iOS. iOS. Скачуєте туди гру, встановлюєте і заходите як через комп'ютер, так і через телефон. Це якщо у вас, звісно, є ці гаджети. Якщо у вас немає цих гаджетів, то я не знаю, візьміть телефон у тата, мами, брата, сестри, хто у вас там є. У друга можете там позичити або сказати: ей, давай зробимо ось так. І таким способом ви зможете легко виконувати місії. Як саме? Ну, основне це виконувати умови місій, коли ви граєте проти, ну, самого себе або проти свого друга, там домовитися з ним. Нажимаєте обидва старт швидкої гри, старт Quick Battle одночасно, і вам там, якщо пощастить, то ви граєте один проти одного, ну, один проти себе. І просто здаєтеся з одного профіля, щоб дати перемогу іншому. Все дуже просто, все дуже ефективно. Єдиний мінус цього, цієї тактики, цього дійства, це те, що вам не завжди вдасться грати один проти себе. Тобто там є певний шанс, але о, дуже важливе те, що у вас повинен бути одинаковий ранг. Тобто як в одного має бути Академія Student, Student, так і в іншого. Якщо, тому що якщо ви, ви м, прокачаєте один профіль до Анбу, а другий буде до Академії Student, то шанс того, що ви будете грати один проти одного, тобто один проти себе, зменшиться, набагато сильно зменшиться. Тому вам краще мати один ранг. Може навіть не зменшиться, а взагалі зникне, тому що скільки раз я б не грав, мені завжди випадає от те, що зараз у мене є S R. Чи як, як він там у мене називається? Варком, ні. Village Head. Тобто це або Village Head, або S-Rank, або War Commander. Іноді мені випадає Санін. Але ніхто з цих мені більше не випадав.
Але це не стосується рангової гри. На жаль, на ранговій грі е, така тактика не працює, такий багоюз, скажімо так. Тобто ви заходите в рангову битву з двох аккаунтів, нажимаєте одночасно і скільки б я раз не нажимав, мені ніколи не випадало грати проти самого себе. Там ця тактика не працює. Е, можете зробити ще хитріше, створити третій аккаунт, вау! Взяти третій телефон, купити на останні гроші третій iPhone. І ось із нього вже виробляти, звісно, ваша там е, ймовірність того, що ви будете грати проти самого себе, збільшиться, але тоді вам прийдеться прокачувати обидва, обитроє, обитрі, коротше, всі свої аккаунти до одинакового левела. Тому я вам рекомендую, якщо ви зберетеся займатися цим брудом, то з самого початку, з самого першого вашого бою ви починаєте виконувати всі місії. Коли ви відкриєте всіх можливих персонажів, починаєте прокачувати свій ранг, свій левел до наступного за обидва аккаунти. Тобто спочатку один, потім інший. І вже потім е, виконувати нові місії, які там відкриються на наступному рангу. Потім, коли ну, виконаєте знову всі місії, переходите прокачуватися до третього рангу і так далі. Це найефективніший, найпростий спосіб, тому що, я вам скажу чесно, виграти п'ять разів підряд це м, треба мати жахливу удачу, якої нема ні в кого. Е, я не знаю, скільки раз я е, казав, яка ця гра дуже е, погана, скажімо так. Але ні, я її люблю. Вона одночасно і дуже хороша, і дуже погана, тому що, ну, саме головне, вона викликає емоції. Емоції, яка викликає е, така от, як вона називається? Суперечна гра, суперечка. Е, битва. Ну, не знаю, коротше, неважливо. Другий спосіб. Другий спосіб це дуже простий, але менш ефективний, тому що це не залежить повністю від вас, це залежить від вашого противника. Вашого цього, як то, персонажа? Ні, як, як, як? Ну, ось цього, ось цього.
Все, що вам потрібно, це написати. Обов'язково пишете my man, тому що це додає плюс п'ять до харизми. І пишете go trade. Це означає, друзяко, давай торгуватися. Зараз він відповість або не відповість. Це, як завжди, як завжди, це залежить від персонажа. Не від персонажа, від вашого гравця, противника. Нічого не пише. Якщо нічого не пише, то обов'язково пишете go it yourself і можете виходити, тому що від нього ніякої користі. Так, якщо вам пощастить, вам випав гравець, який каже: ну, звичайно, друзяка, звичайно, ми будемо торгуватися перемогою. І здається. Потім, коли він здався, ви швиденько нажимаєте там Continue, швиденько нажимаєте Battle, і якщо вам щастить, ви знов граєте проти нього, і вже ви здаєтеся. Ну, це тоді, коли вам, звісно, потрібно виграти не підряд, тому що якщо ви програєте хоча б одну партію, вам треба заново грати. А якщо от такі звичайні бити вам потрібно виграти, то на це особливо нічого не впливає. Ви також можете домовитися про те, що у вас місія, у вас місія, яку потрібно виконати, яку треба виграти підряд три рази. О, Господи, що робити? Я не можу виграти три рази підряд, це неможливо. Друже, допоможи мені. Благаю, я дам тобі п'ять доларів, перетягну тобі на карточку. Тут можна викликати жалість якусь. Домовляйтеся, скажіть, що віддасте йому останні гроші. Інколи це може спрацювати. Інколи пропонуйте, я не знаю, там показати сосок якийсь лівий, чи щось таке. Хтось може клюнути. Так, спробуємо. My man, go trade. Так. Що нам скаже на це ось цей парубок? Пластик чотири. <clears throat> Чи буде він торгуватися, чи ні? О, якщо ви там будете писати please, I need a row battle, мені потрібно підряд виграти, будь ласка, допоможи. Якщо чесно, кожен раз, коли я це бачу, я бачу це часто, це виглядає, як я не знаю, що таке.
My man, I need win. Go trade win. Давай торгувати перемогами. My man. Чим більше ви напишете my man, тим більше вам буде додаватися харизми. Так, ну, мабуть, він не розуміє, що таке trade. Ніколи цього не робив. Ну, неважливо. Е, вам краще за все знайти якогось. А, окей. You, you from? Yes. Так, дивіться, нажимаю config. Швиденько нажимаємо е, битву, якщо нам везе, ми знову проти нього. Хто там був? Пластик чотири, здається, чи хто це? Ага, ну звичайно, звичайно, то ж як не ти. Так, якщо вам не, не щастить із противниками, ви можете підбитися до якогось із них. Як це зробити? My man, you need win row or not. Тобі потрібні перемоги підряд чи ні? Якщо вашому цьому противнику потрібні перемоги підряд, він про це пише, і ви можете домовитися. Типу, я тобі, ти мені. Він пише I do. How much? Тобто скільки? Скільки потрібно тобі перемогу, друже? Дві. Next you help me. Я допоможу тобі, а потім ти допоможеш мені. Yes. Ось, я зроблю ось так. Швиденько, швиденько. Одразу ж ми нажимаємо цю штуку, щоб був шанс того, що ми випадемо проти нього. І якщо нам щастить, а нам не щастить, <laughs> то не щастить. Ну окей, неважливо. <clears throat> Так, просто так підбивайтеся до когось, кажете, я вам, ви мені. І ось так ви домовляєтеся. Я там, ось ви вже бачили, там був чувачок, якого був Луфі на аватарці. Ми з ним так часто домовлялися. І за допомогою нього я зміг там відкрити Кагую, виконати її місію, щоб відкрити її. Так. Ну і ось так, коротше. Так ви виконуєте місії. Ось це лайфхаки, це те, що вам може допомогти. Принаймні на початку. Це як я проходив. Хоча в мене було набагато важче спочатку, тому що я нічого не використовував, я там теж благав, що, будь ласка, здайся, мені дуже потрібна ця перемога, я дуже важко це виборював чотири рази підряд. От якщо, скажу чесно, три рази підряд це ніщо. Це е, е, най, е, наймілкіша річ, яку, з якою вам потрібно стикнутися, скажімо так. Тому що потім вам треба буде чотири рази підряд виграти. І скажу чесно, це теж небагато. Ну коли вже п'ять, ну розумієте, ви з легкістю можете дійти до чотирьох перемог підряд. Але п'ята вам завжди все підісре. Це я вам кажу на власному досвіді. Так. Ну і що я можу сказати наостанок про місії. Не спішіть. Не спішіть виконувати всі місії одразу. Не тратьте на це весь день, всю ніч особливо. Тому що коли ви виконаєте всі місії, відкриєте всіх персонажів, у вас більше не буде мотивації грати. Я створив цей аккаунт для допомоги собі, а також щоб знов проходити ці місії. І це вже не так цікаво, якщо чесно. Тому насолоджуйтеся грою. Вона гарна, вона класна, вона чудова. Вона розвиває ваші тактичні здібності, тактичні вміння. Ну і все таке. А наразі я прощаюся. Що буде в наступному відео, я поки що не знаю, щось придумаю. Якщо, ну, так сталося, що ви все-таки натрапили на це відео, то е, напишіть там якийсь коментар. Якщо вам щось не зрозуміло, поставте якесь запитання. Я постараюся на нього відповісти. А зараз всім ба-ба, всім на добраніч, всім goodbye, чао і найкращого вам всім.